Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В цьому відео хочу поділитися своїм замовленням по каталогу Avon за листопад місяць. Отримала я його дещо раніше, але, на жаль, не було можливості зняти для вас цей ролик. Останнім часом електрика для нас є предметом розкоші, її дають дуже нечасто і дуже ненадовго. І при першій можливості я знімаю це відео. Давайте почнемо з великих об'ємів. По-перше, в каталозі мене зацікавив ось такий набір, який складався з трьох продуктів. Це новинка аромату. Перший продукт – це велика піна для ванн в об'ємі один літр, маленький гель для душу в об'ємі двісті п'ятдесят мілілітрів та лосьйон спрей. Тут об'єм сто мілілітрів. Ось так виглядає. Насправді дуже класний аромат. Він солодкий, теплий, пряний, з ноткою гвоздики та деревним акордом. Він однозначно зігріє вас в холодні довгі зимові вечори та створить атмосферу затишку. Мені він дуже сподобався, дуже актуальний, на мій погляд, дуже хороший набір, і в цьому каталозі його вигідніше придбати, ніж в наступному. Також я не пройшла мимо ось такого класного оформлення деяких продуктів. Це святковий лімітований дизайн. Я придбала ось такий лосьйон для тіла з маслом авокадо в об'ємі сімсот двадцять мілілітрів. Він йде з дозатором. Дуже хороший аромат, полюбляють його багато клієнтів. Дуже вигідна упаковка. Продукт буде економно розходитися, дуже вигідно користуватися для всієї сім'ї, вистачить його вам точно надовго. Також я взяла лосьйон у меншому об'ємі, об'ємі чотириста мілілітрів. Він уже йде без дозатора. І ось так виглядає. І також я придбала ще крем з цієї ж лінійки, який підходить для рук, всього тіла і в тому числі для обличчя. Об'єм чотириста мілілітрів, також в новорічному дизайні. Нехай для різноманіття буде, у нього дещо густіша формула, але розноситься дуже легко та вбирається шкірою теж дуже швидко.
Далі я придбала ще один набір кремів. Можна сказати, що це міні-креми по догляду за руками. сто дев'ятнадцять гривень обійшовся мені такий набір. Не дешево, але виглядає дуже і дуже симпатично і, і по-святковому. В цей набір входив крем з маслом какао, поживний для сухої і дуже сухої шкіри. Ось такий з екстрактом гранату для всіх типів шкіри. Ось і мій улюблений аромат жасмину і гліцерину для нормальної і сухої шкіри. Всі аромати, звичайно, дуже приємні, але ось цей чомусь подобається мені найбільше. І останнє, що я придбала в святковому дизайні, це ось такий бальзамчик для губ із лінійки Derma для сухої шкіри з емолентами. Мені здається, він буде без аромату. Далі покажу вам ось таку міцелярну водичку для чутливої шкіри в об'ємі чотириста мілілітрів. Замовила її моя клієнтка, у мене ще одна в запасах є. Великий об'єм, не подразнює шкіру, гарно справляється з демакіяжем обличчя, в тому числі очей, їх теж не подразнює. Клієнти її час від часу у мене замовляють. Далі покажу вам для обличчя ось такий тонік лінійки Clear Skin. Також час від часу їх замовляю, користуються попитом для проблемної шкіри, тонік з екстрактом пшениці та алоє вера. І дійсно, буквально <laughs> завтра він вже поїде до, до своєї господині. Далі покажу вам два скраби. Замовила їх одна клієнтка, скраб для обличчя. Ось такий з мінералами мертвого моря, лінійка Планета Спа. Дуже мені подобається аромат цієї лінійки. Так, спецефекти. І м, скраб для ніг, порівняно недавня новинка, скраб з маслом іліпе, з вітаміном Е.
У нього такий солодкуватий аромат, нагадує мені аромат солодкого мигдалю. Далі в замовленні парфумований роликовий дезодорант-антиперспірант з ароматом Little Black Dress маленького чорного плаття. Це замовлення моєї постійної клієнтки, хоч в цьому каталозі і воно було досить по невигідній ціні. Мені здається, в наступному дезодоранти буде взяти вигідніше. Далі вам покажу креми для обличчя із лінійки N U. У мене замовили ось такий набір, денний нічний крем для догляду за шкірою від тридцяти п'яти років. Такий у мене закінчиться в запасах. Я чекала гарну ціну, яка саме в цьому каталозі, тому придбала також на продаж один такий набір в запас. І так як вигідна ціна була тільки при замовленні парами ці креми, я замовила ще ось такий нічний крем для догляду за шкірою п'ятдесят п'ять плюс. Справа в тому, що денний у мене є, ось замовила, щоб був набір. І окремо замовила ось такий нічний відновлюючий крем для віку сорок п'ять плюс. У мене є повністю такий набір, але нічний взяла, скоріше всього, буду користуватися особисто сама. І якщо взяти статистику, то нічні креми замовляють частіше, ніж денні і ніж набори. Вони більш якось актуальніші. Всі ці креми збагачені протинолом, який допомагає виглядати нашій шкірі молодшою, який допомагає боротися шкірі саме з ознаками старіння. Всі креми мають дуже приємні аромати, кожна лінійка по-своєму, але вони досить яскраво виражені, тим не менше, хто їх не спробував, в основному всі залишаються задоволені і обов'язково повертаються за ними для повторного замовлення. Ну, якщо буває комусь не підійде, то це якась така індивідуальна чутливість. В більшості вони всім підходять. І на замовленні в мене ще одна новинка крему від N U для чутливої шкіри.
який допомагає відновлювати в шкірі колаген. Він також іде антивіковий, і мені здається, він іде універсальний, тому що в цій лінійці креми не розділені на денний та нічний. Покажу вам ще останній <laughs> набір кремів, який у мене був замовлений в цьому каталозі. Це лінійка Nutra Effect, це дещо дешевша лінійка. Ось такий денний крем та нічний гель відновлюючий для боротьби також з віковими змінами. Денний прийшов мені ще, здається, в минулому каталозі, а нічний був на автозамовленні, і я його тільки отримала. Ось тепер віддам клієнтці набір. Далі давайте я вам покажу два ось такі парфумовані наборчики. Це набори Pure Blanca. Це замовлення також моїх клієнтів. В наборі у нас туалетна водичка об'ємом п'ятдесят мілілітрів та роликовий дезодорант антиперспірант також в об'ємі п'ятдесят мілілітрів. Ще вам можу показати декілька продуктів декоративної косметики. Замовили у мене це ось така зволожуюча мерехтлива помада із лінійки Ультра. Ультра ось такому відтінку, мені здається, що це а, сяйво бронзи в перекладі. Ну, на жаль, не зможемо з вами подивитись відтінок. Ось така в неї красива, мерехтлива упаковка. Знаю, що замовили її на подаруночок. Далі покажу вам два олівчики для губ. Вигідна була ціна при покупці двох. Два в рожевих відтінках. Один яскравіший рожевий, один такий нюдовий, ось цей яскравий рожевий.
Клієнтка такого хотіла. Ось, він дійсно дуже-дуже яскравий. Думаю, їй сподобається. І другий е, рожевий кашемір. Е, я б навіть би не сказала, що він рожевий, він нюдовий, з невеликим рожевим відтінком. Я замовляла два олівчики з класичної лінійки, ось ті чорніше чорного для очей. У мене закінчились вони в запасах, їх розібрали, але, на жаль, вони пішли на автозамовлення. Їх немає. І ще у мене в замовленні двоє тінів. Зараз вам їх покажу. Ось такі тіні олівець для повік суперстійкість. Саме ось цей вишуканий беж. Ці олівчики йдуть з влаштованою зразу стругалкою. Ось. Ось так виглядає. Це ось такий відтіночок. Я би і собі не проти такий придбати. Ось, в принципі, треба буде задуматись. Ось, ось наша стругалка. І ще одні тіні, а саме це рідкі тіні для повік зіркової колекції, замовлені ось такі сіренькі, королева Дейнеріс. Давайте я вам зроблю сводчик. До речі, у мене в колекції є точно такі тіні. Користуюся, чесно вам признаюсь, не дуже часто, не дуже їх люблю. Я не можу сказати, що вони абсолютно стійкі. Наносяться вони і гарно виглядають в один В один шар. Дійсно такі сяючі, але чомусь на, пої... на моїх повіках хотілося б від них більшої стійкості. Виглядають насправді дуже гарно. Е, майже останнє, що вам покажу, це декілька парфюмів. По-перше, замовила ось такий персів в святковому дизайні лімітованому. Це класичний персів в об'ємі п'ятдесят мілілітрів. Давно в мене його не було у продажу. До речі, недавно мене і запитували за нього. Була непогана ціна триста п'ятдесят гривень в каталозі, тому, думаю, нехай буде. Ще покажу вам ось таку новинку. На жаль, я не знайома з ароматом із лінійки Today, Tomorrow, Always, це The Moment. В принципі, аромат дуже приємний на парфумованій сторінці. Мені здався дуже ніжний, дуже жіночний, більше квітковий, як на мене, але, звичайно, треба буде познайомитися з пробним взірцем, хоча б на початок. Ну, поки що теж відкривати не буду. Цю водичку взяла на продажу, коштує вона п'ятсот гривень. І останній парфюм, який сьогодні покажу, це жіночий лак. Я взяла його по якійсь акції, по вигідній ціні. Дуже по вигідній ціні, за, мені здається, двісті сорок гривень. Ось під цю акцію підпадала і жіноча водичка, і чоловіча. Я би взяла обидві по такій ціні, але поки я оформила замовлення, чоловічу водичку вже розібрали. Думаю, ви всі знаєте, як виглядає цей флакончик. Це такий солодкий квітковий аромат. Його дуже багато клієнтів полюбляють. Правда, показую я вам не класичний лак, а лак Лаві. У мене в колекції в такому дизайні саме він. Лак у мене також є, але він в об'ємі тридцять мілілітрів і флакончик у нього інший. Ось.
Дуже у нього гарне оформлення на подарунок буде саме це. І останнє, що вам покажу у моєму замовленні, це був бонус. Бонус, як завжди, іде трьох ступенів, в залежності від суми вашого замовлення. Ну, у мене завжди бонус виходить або на перший рівень, або хоча б на два рівні, але на третій рівень я не витягую. І на цей раз була, був ось такий догляд за волоссям, відновлюючий з пантенолом. Це був шампунь для сухого пошкодженого волосся в об'ємі чотириста мілілітрів та масочка з цієї ж лінійки в об'ємі триста сімдесят п'ять мілілітрів. Насправді ціна масочки та шампуню досить висока в каталозі. Я, звісно, буду пропонувати клієнтам набагато дешевше. Ось таке було моє замовлення. Дякую всім за увагу, всім нам сили, мужності, витримки. Відсутністю електрики нас точно не злякати і точно не зламати. Бережіть себе. Зустрінемось з вами в наступних відео. Всім па-па!